Усім доброго дня! Ви на каналі Halyna з мультиварками. Сьогодні ми з вами готуватимемо у мультиварці дуже просто. Для тих, кому зовсім ліньки, але смачненького хочеться. Беремо одну цілу свинячу філейку. Ця в мене навіть з морозилки, але все одно буде смачно. Додавати до неї будемо суху приправу десять овочів. На одну філейку достатньо дві повні чайні ложки. Отакі. Обсипаємо гарненько з одного боку. Треба трошки втерти, щоб приправа не обтрусилась і гарно прилипла. Тепер перевертаємо на інший бік. І з цього боку робимо те ж саме. Гарненько, щоб з усіх боків поналипало. У зручній ємності залишаємо м'ясо або на дві години при кімнатній температурі, або на добу у холодильнику. У чашу мультиварки додаємо дві столові ложки рослинної олії. Вкладаємо на дно нашу філейку. Рівненько її розподіляємо напівкільцем. Зараз побачите чому. На вільне місце додаємо картопельку. Тут у мене приблизно десять картоплин, нарізаних великими шматками. Можна картоплю трошки присолити, а можна й ні, бо вона все одно просякне солонуватим соком від м'яса з приправою. Це вже на ваш смак. Зачиняємо кришку і вмикаємо програму випічка на одну годину. Через сорок хвилин нам треба буде перевернути м'ясо і перемішати картопельку. сорок хвилин минули, відкриваємо мультиварку. Спочатку перевернемо м'ясо, щоб під нього не потрапила картопля. Тепер перемішуємо картопельку. І тепер увага, додаємо пів склянки води. Зачиняємо кришку до завершення програми. Програма завершилася. Ось наш результат. Запечена філейка. Зараз її тоненько наріжемо і подамо з картопелькою. Дивіться, яка в нас вийшла гарнюня смакота. І картопелька золотаво запеклася, і філейка. М'ясо ніжне та соковите. А якщо не з'їсти одразу, наступного дня з холодильника воно буде як буженина. І погодьтеся, простіше вже не буває. Всім смачного, ходіть на мій канал і залишайтеся зі мною. І ще побачимось. На все добре!